Стратегічний запас нашої країни – це кількість людей, які можуть усвідомлено мислити. Ми самі обираємо, що має бути в нашій свідомості.
Так, я про імпульс, але Валерія зараз мене заганяє в такий імпульс. <laughs>
Я в виживанні творю, ми маємо адаптуватися під ті часи, щоб бути на часі. Коли я втомлюся, то я піду тобі на ручки чи що?
Захопила дуже класну тему.
Коли кожна людина має відчувати себе і відчуває себе частиною країни.
Я сама задаю цей тон, але сама ж порушую ці правила.
Люди, які говорять, я хочу, щоб було так, як раніше, це люди, які не беруть відповідальність за зміну картини світу. Ми зможемо навчити свій мозок реагувати на страх по-іншому.
Тобто тривога – це ознака росту.
Не на часі забувати про сенси.